Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами грати в Minecraft як вегетаріанець і пацифіст. І це, я не знаю, що з цього вийде, знову ж таки, як завжди. Але ми будемо пробувати. Ми будемо намагатися. От я побачив, що вам нібито... Ну, перший відос вам взагалі круто зайшов. Там на хвилиночку все дуже і дуже добре, порівняно з всім іншим, що в мене є. Другий відос, ну, теж нібито непогано, тому спробуємо ще третій. От. А ви ставте лайки, щоб ми продовжували записувати. Інакше просто закінчимо цю рубрику і все, якщо ви побачите, що вам це все не цікаво. Так, який тоді сенс це знімати? Маємо виростити купу їжі. Ми з вами маємо знайти лаву. Ми з вами маємо... Що ми всім все маємо? Що за дурня? Знайти залізо, щось іще. От, головне не забути, що ми тут не можемо їсти, бо перелаштувати... Ну, дякую за дощ. Да. Дуже дякую. Давайте будемо збирати квіточки. А, і ще ж я забув, у нас же ж хардкор. То це ми ще можемо і не дожити <laughs> до четвертої серії, навіть якщо... От. Але якщо вам дуже відео сподобається, то ми будемо грати далі, просто на іншій карті. Ну, типу, знову пробувати. Але я сподіваюся, що ми зможемо вижити, це ж не так важко, правда? Нам треба дуже багато компосту. Відчуваю себе якимось ненависником квітів, якщо чесно. <laughs> Типу, блін. О, прикол. Так, не забуваємо, що ми веган-пацифіст, то ми все тут і не заберемо, мабуть. Блін. Ти ще попробуй зайти. Так, але ж тут є скриня точно, і я би не проти був би її забрати. Так. Тільки як туди потрапити? Так, а ну тут десь було повітря. Тут був повітряний... Да. Тут повітряна кишенька. Перо нам треба, мапа скарбів я не знаю. Я не буду, мабуть, їх шукати, але... Але все одно заберу, чому ні? М-м- Я так розумію, що з цього боку все, да? Ну да, мабуть, да. Блін, а куди йти? Туди, да? Да. Ну, по суті, по берегу, якщо я правильно все розумію, то нам треба йти по берегу. Так, зараз подивимося, що тут є в нас.
То мають бути ще скрині, наче як, але... Але я не бачу поки. О! Прикольно, що я їх не пропустив. Дивіться, я все забрав, да? Ух ти, я молодець. А тепер треба валити додому, <laughs> тому що нам не можна захищатись. А, ми самі обрали такий шлях. Блін, а як звідси вилізти? А, ну давайте так. Ну давай вилазь. Давай. Я би міг не бігати, і, мабуть, це було б правильним рішенням. Але я хочу швидше туди прийти, бо я боюся, що зараз мене можуть прибити. А мені ще й не можна захищатись. О, здається, ми, ми знайшли свій дім. Це дуже зручно. Це прекрасно, я б сказав. А! Ух. Коли вже вівця лякає, да? Ого, воно розлітається тут, нічого тобі. двадцять чотири штуки. Ну, блін, малувато. Я тільки що стояв тут, я не знаю. Ну, ви, мабуть, побачите приблизно, але я для вас прискорю все це діло. Я довгенько тільки що робив все це. І не знаю, двадцять чотири виглядає, якщо чесно, малувато. Але поки ми там возилися, тут уже трішечки підросло все. Ух, хоч не впав. І то добре. Так, е- давайте ту, яка найвища, да? Будемо. Щоб вона одразу. Погано, ну нічого. Так, ну десь так. Тепер можна і оцю. А, тут взагалі три.
Ну, якось так. Я оце думаю, може мені ще землі сюди і ще посадити, ні? Ой, прикольно. Тому що так довго воно росте все і так довго його видобувати. Було б непогано, якби воно от виросло прям пачкою, знаєш, щоб можна було зразу затаритись добряче так. Я не знаю, може можна було б спробувати з ламінарією погратись трішки. двадцять шість ще ми можемо посадити. Так, чудово. А тут ми зробимо хлібчик. Раз. Блін, та ще й п'ять хлібин. п'ять. Це мало. п'ять хлібин це мало. Гаразд, шість. Одну ми зараз з'їмо. п'ять хлібин залишиться. І ніякого тоста зробити не можна, да? Не можна. <laughs> Ну, поки що, да, я ніколи про таке не чув, це я просто сам тільки що вирішив. Трохи треба віддихатися, воно зараз все вспливе і ми заберемо. А ще ми можемо сушити ламінарій, да? А є сенс? Типу, жити на ламінаріях. Це, мабуть, довго буде їх лопати, їх, ні? Типу, якщо взяти кавун, то він дуже довго гризе його. А ламінарій він прям раз і з'їв. Тобто, можливо, можливо, це кращий варіант. А ну, давайте спробуємо зараз. От такі от е, справи у нас. І тут ще одну поставимо. Е, чудово, тоді ми можемо на ламінаріях, в принципі, жити. А ну? М-м. Ну, давай, падай вже. Я ж бачу, що ти хочеш впасти. Ну, давай швидше, будь ласка. Дуже-дуже довго. Дай трохи побігаємо. Я хочу перевірити, наскільки швидко він їх їсть, і чи буде це ефективно. Е, буде. Точно буде. Я... Ні, ну будь ласка. Ми... Ні, це точно ці розбійники, не хочу. Чого ви сюди приперлись?
Не люблю, коли до мене приходять небажані гості. Це неприємний поворот. Так, я зробив дві скрині, в які я буду складати чисто ламінарії. От сюди. Давай роби. Блін, ну я не хочу з ними мати справу. Тим паче мені не можна їх бити. <laughs> Це взагалі, це, це законно, це таке мені робити, таку підставу. Ну реально підстава, ні? Ну блін, реально підстава. Прям підстава, підстава. А вони атакують в будь-якому випадку чи ні? Виглядає так, нібито їм я не сильно потрібен, ні?
A few moments later.
Та ні, дядьки, мені байдуже на вас. Ай-яй-яй. Ти що, серйозно? Ай-яй, я ж не можу вас бити, ні. Блін, а що робити? Я ударив їх, я не мав цього робити, це, це було випадково. <laughs> Пробачте. Але бити я більше їх не буду. Ну, тепер треба придумати, що робити з ними. Але мені потрібно добратися до мого... Е, скажіть, я скажу. Ну, типу. До моєї скрині, мабуть. Так, все, ти там, дядько, тобі кінець, в принципі. А зараз ми щось вигадаємо. Погано, що я не подумав про це раніше, про цей захист. Типу, пацифістський захист. Так, де моя скриня? Вона десь тут, мабуть. Якщо... Е, ну? Так, отут вона. А, значить, можна звідси добратись до неї. Але це складно. Але з іншого боку, я ж можу... А, угу. Як же все це погано.
Просто жесть. А якщо стравити їх? У мене таке вийде? Мене вийде натравити? Чи це буде дуже погана ідея? Ні, це може бути хороша ідея, але перед цим мені точно треба м- набрати землі. Е, можливо, я можу щось зробити, до речі. До речі, можу. Можливо. Але це не точно. Щас перевіримо. Щось я якийсь геть дурний. Чого я це робив? Паросток темного дуба. Зомбі, ну. О, давайте, сюди. А зомбі не будуть з ними битись, да? Знаєте, що в цьому всьому найгірше? Те, що їжі нема. Це найгірше. Блін, все одно є. <laughs> Так і сталося, як гадалося. Нас просто розвалили. <laughs> Нам просто не дали. Як? А в мене не було варіантів. У мене єдиний був би варіант, якби я міг їх бити. Або якби в мене була лава з собою. Але лавою я би спалив всі свої ресурси. Так тоді який уже сенс мені щось робити, якщо я можу просто залишити всі ці ресурси? Подивіться просто на цю мразотність. Просто подивіться на неї. А, їх тепер навіть нема.
Це трендець максимально. А що мені треба було робити? Блін, а може мені треба було просто звалити звідси, а потім вернутись? Да? Це, мабуть, так треба було зробити, ні? Оце це треба було так зробити, ні? Ну да, мабуть, це був єдиний варіант правильний. Але я чомусь не додумався, я чомусь... Ну, по-перше, по-друге, куди я піду посеред ночі? Мене точно вб'ють. Да? Ладно, не знаю, народ. Щось у нас не дуже успішне вийшло виживання, але цікавого тут було достатньо, як на мене. <laughs> Тому сподіваюся, що вам сподобалося. Бажаю всім гарного настрою, якнайкращого дня, якнайкращих моментів на вашому житті. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ. І також діліться цим відео з друзями для того, щоб канал розвивався. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю всім як всього, всього якнайкращого і всім па-па.